Вітаю, пані Люба Кузік. Я так до Підгородців не доїхав поки що, але я готуюся. І наші пташки будуть співати, цвірінькати, і портрети будуть завершені. Але все-таки так вийшло, мабуть, правильно і добре, що я <clears throat> якби наче прихворів трошки то, але природа дуже красива. І оці вчора гарний день був, сьогоднішній, здається, взагалі фантастичний. Я все-таки багато нових для себе таких моментів побачив, зняв матеріали цікаві. Більшість того буде на Ютубі, десь на Тіктоці і так далі. Отже, я перепрошую, що трошки затримався, але буквально день, ну не день, 2-3 дні, і я буду у вас в Підгородцях. Ви є фантастична людина, я надзвичайно вдячний нашому знайомству, вдячний тому, що ви мені запропонували і тоді портрет замовили, і тепер, і ну, в цілому десь я окремо розкажу про вас, запишу відео, може не тільки в Підгородцях, я запишу і в Підгородцях, але окремо зосереджуся, бо ви є надзвичайна бойківчанка, таких у нас тут у Славську тут є тисячі будинків, тисячі готельєрів, таких як ви нема. Нема. Ви чудова. І то Ігор Чудійович, який дав контакт мій з вами, він молодчина, таких взагалі теж нема в Сколівському районі, чи в Стрийському, чи як зараз там назвати. Тому що таке життя трошки важке, трошки то, а там все. І ну, недоосвіченість, недокультуреність, ну, таке. Не хочу вживати слів, бо то треба матюкатися. А зараз, коли оце я записую відео, це наша гора, до речі, Люба Тростян, я покажу ще і може текстом підпишу. І тут така краса, що дійсно не хочеться нікого згадувати. Чи нічого поганого. Ну, хочеться мовчати взагалі. В принципі, це відео може піти з <laughs> моїми коментарями, а з текстом оцим моїм, але піде з музикою. Окремо. Я вже про то не раз говорю, що треба записувати музику. І запросив Ярослава Бибика, скрипаля з Франківщини, щоб він надав, у нього були цікаві речі. І щоб ми створювали музику. Наприклад, оце я пишу гори, відео записую, але треба, щоб музика була не індійська, американська, чи французька, чи ще якась там той Поль Моріа, наприклад. Ну гарно та, ну, чи Каміль Сен-Санс, ну не про нього йдеться. Хочеться, щоб то була наша українська рідна музика. І у нас є такі можливості, і то треба творити. Створювати український YouTube контент. Кожен, хто може, треба створювати, дивитися і це. Я на Ютубі не кажу лайки там, то може і треба, але не люблю просити. Я не був жебраком ніколи, і навіть після пожежі я ще ним поки що, здається, не став. Ну а гори красиві. Гори такі красиві, що просто фантастичні.